Так, велосипед хімо C двадцять шість. Що вам можу сказати про цей велосипед? Я ним володію вже півтори роки. Накатав на ньому трошки більше ніж тисячу двісті кілометрів. Тут є три режими. Еко — це асистент, тобто ви крутите педалі, він вас штовхає, допомагає. Режим ручки до двадцяти кілометрів, режим ручки, тобто мопед до двадцяти п'яти кілометрів. По асистенту, ну, він пхає, скажімо так, допомагає дуже добре, активно, що ви майже не крутите. Ну, це, власне, плюс і мінус. Тут настройків асистента нема, тому по факту не ви крутите, а велосипед замість вас на цьому режимі. Ну і ручка мопед досить гарно пхає, витягує на великі підйоми. І це його один з великих плюсів. Цей велосипед е, в Китаї коштує вісімсот доларів. В Україні в середньому його продавали за тисячу доларів. Це до війни. І на той час це був досить гарний варіант. Тобто при курсу було двадцять сім, цей ровер виходив там, продавали біля двадцяти п'яти тисяч. Це був досить непоганий варіант з його характеристиками. Так як заявлено виробником, що в екорежимі до ста кілометрів він пхає. Ну, це насправді по рівній дорозі. Якщо будуть на підйомах, це буде значно менше підйоми, ґрунтова дорога. Ну, для прикладу, навіть камера пройдеться, такий підйом, досить суттєвий підйом, що навіть на доброму ровері у вас буде проблема виїхати. Цей ровер вас випихає, якби по, по рівній дорозі їхали. Це якби головний його плюс. І, е, ну, власне кажу, і мінус, що ви фактично тому ровері майже педалі не крутите, він за вас. Е, навіть, е, а якщо ви виключите асистент, ровер стає трошки досить важкуватий, двадцять п'ять кілограмів. По асфальті доїхати кілометрів п'ять-десять без проблем, а якщо по ґрунтовій дорозі без виключення батареї буде важко. І тому я би більше це назвав би якби мопед. Хоча велосипед рахується як мопед, але плюс в тому, що вам не треба ніяких додаткових водійських прав категорії А, чи вам навіть шолому не треба з собою брати. А пункт А, пункт Б добратися це що треба. Ну, тут плюс, що колеса великі, двадцять шість, високий профіль гуми. Він, в принципі, досить непогано по нерівності на ньому їхати. Рама ззаді жорстка, вилка. Ну, відверто така собі, скажімо. Вона не дуже відпрацьовує, хіба десь дрібні нерівності. Е, ровер досить зручний їздити, крісло зручне.
Е, Батарейка заряджається шість годин. Ну, мені, в принципі, завжди на день хватало. На декілька годин там катання хватає, на чотири години катання хватає. Тобто не було такого, щоб я його зранку розрядив і мені вже в обід розрядився. На, на один день завжди хватало, то й на два і три. Ще що можу сказати про цей ровер? Ну, власне, що я би його, скажімо так, хто хоче справді кататись на велосипеді, тобто займатися спортом, крутити педалі, цей варіант не дуже вам раджу, бо як просто крутити педалі, він буде важкий, а з батарейкою ви практично не будете крутити батарею, він за вас буде це робити. А як хто там їздить на роботу чи десь катається, хоче, скажімо так, легко проїхати якусь ділянку, цей ровер підійде. Ну, підйоми він дуже серйозні бере, це його плюс. Цей велосипед, звичайно, продається без болотників і без цього. Тут є, до речі, фара, досить непогано світить вона плюсом і плюсом включається. Він на максимальну швидкість набирає до двадцяти п'яти кілометрів, але тут можна зайти в настройки, зменшити настройки діаметр коліс до шістнадцяти, він буде їхати десь біля тридцяти кілометрів. Ну, не більше, джі пі ес мені показує до тридцяти кілометрів. Так, загалом, якщо розглядати, що він туди коштував двадцять п'ять тисяч, цей велосипед він був актуальний. Зараз чомусь деякі магазини хочуть за такі ровери і біля п'ятдесяти тисяч. Ну, це забагато. Він має коштувати не більше тисячі доларів у нас в Україні. Все, кому було корисно, ставте лайк, дякую, пока.